Проект Мін'юсту «Шлюб за добу» розширює свої кордони. Минулого року одружитися у рамках цього проекту можна було лише у Сумах. Тепер же на молодят чекають і у одній із територіальних громад області. Перша весільна церемонія із незвичайними свідками стала таємною. Подробиці урочистого дійства дивіться у сюжеті нашої Альони Щербакової.
Відтепер і у Тростянці Міністерство юстиції розпочало свій проект «Шлюб за добу». Молодята можуть одружитися тут, у будь-якому місті. Перша ж пара обрала для своєї весільної церемонії історичне серце Тростянця – палац Голіціна. Велична і відреставрована будівля із охайним доглянутим подвір'ям. Усередині кімнати урочисто прикрашені. У палаці вісімнадцятого століття вісімнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року відбувається перша шлюбна церемонія за добу. У залі немає ані батьків, ані друзів пари. Дату весілля молодята тримали у таємниці. Едуард та Марія. Вони познайомилися два роки тому, зустрівшись просто на вулиці. Для нього це кохання із першого погляду. Аби здобути прихильність дівчини, довелося прикласти чималих зусиль, згадує наречений. На церемонії немає гостей, а свідками стали очільниця юстиції Сумщини і мер Тростянця.
Ви кохайтеся, а про документи юстиція подбає.
Цінуйте один одного, кохайте один одного, бережіть одного одного. Ну і хай дзвінки, дитячі голоски скоріше появляться коло вас.
Молодята живуть у Сумах та реєструвати шлюб їхали свідомо до Тростянця, адже із цим містом їх пов'язують щасливі спогади. Про весілля батькам скажуть, повернувшись у Суми. Друзі побачать по телевізору. А святкуватимуть у великому колі трохи згодом.
Все-то уже знали, что свадьба будет, только когда? Вот, в общем, сам факт в том, что вот таким числом <laughs> стало. В принципе, никто не знает, что мы сейчас да. Да, здесь.
Це весілля – нова сторінка у житті не лише нової сім'ї, а й усієї Тростянецької громади.
Ця е, така творча земля, яка дала і Чайковського, яка дала і багатьох інших поетів, спортсменів і так далі, буде народжувати нові сім'ї. Тому дуже урочисто, що дуже приємно, що і символічно, що це відбувається саме в Тростянці. Тому запрошую всіх молодят до Тростянця одружуватися і кохатися.
До проекту «Шлюб за добу» можуть долучитися міста усієї Сумщини.
Багато із голів громад і голів і мерів міст, вони відгукнулися на цю пропозицію і запропонували себе у якості території для того, щоб надавати можна було цю послугу.
І Тростянець був першим, є уже напрацювання відносно інших міст, і зараз ці пропозиції ми розглядаємо.
А поки Тростянецька земля гостинно чекає наступні пари ставати на весільний рушник, молодята йдуть у свій перший подружній танок. Альона Щербакова та Олександр Сокол. Новини С Т С.